Доставка олів'є і куті в окоп. Секрети господинь-волонтерок вражають. Досвід з війни. Волонтери зібралися на зустріч, щоб поділитися ініціативами. В Устилузі зловили хитрого контрабандиста. Мав товару на страшну суму. Вітаю, час новин на 12 каналі. Мене звуть Марія Вавренюк. Розпочнемо наш випуск із куті й олів'є в окопах. Місцеві волонтери уже взялися готувати різдвяний стіл для воїнів на передовій. Планують і олів'є, і голубці, і обов'язково кутю. Досвіду щодо того, як продукти витримують дорогу до військових, господиням не бракує. Навіть вибагливий до температурних режимів олів'є готують і складають за чіткими правилами. Про те, як і з якими думками кришать, дивіться у сюжеті.
50 літрів картоплі, 30 кілограм ковбаси та 300 яєць. Все це скришили за один вечір у Луцьку на олів'є для наших хлопців на передову.
Ну, я думаю, 40 точно буде. Ну, ми їх і брали 40, то їх і 40 буде. А там далі, якщо щось залишиться, не буде відеречок, то ми завтра ще доробимо.
Не єдиним новорічним салатом цілий різдвяний стіл повезуть волонтери вишківські павучки воїнам.
100 літрів голубців зроблених підморожуються, кутя по літровій баночці, літровому відеречку для кожного в тій передачі буде. Ковбаса з тандира до хлопців домашня їде, ми купили порося, картопляники, налісники, дівчата печуть пироги. Квашенина, ми квасили помідори і квасили капусту, вона теж буде, хрін буде, і це все їде до хлопців. Це такий різдвяний стіл, це точно різдвяний стіл буде.
Чому павучки? Бо почалося все з плетіння сіток ще з перших днів війни. Днями сплели ювілейну 250-ту сітку.
Ми вже й на другий волонтерили, тому що Вишків виїхав, собаки, коти і хазяйство люди позалишали, ми з чоловіком ходили, годували. Ми теж вже волонтерили. Але на третій день ми вже прийшли в себе, ми згуртувались, почали блокпости кормити, потім тероборону, потім до хлопців і так сьогодні ми є.
Зібралися, каже Наталя, всі свої, хтось чистить картоплю, хтось нарізає ковбасу, а Миколі доручили почистити усю цибулю. Він відповідає за логістику, завіз на фронт вже 20 машин допомоги.
А вже потім ми переключилися на збори більш таких важливих речей, тому що вже армія стала більш забезпечена по їжі. От, вже там то форма, то теплі речі, то взуття, то там газ-балони, то дрони.
Це наші жителі мікрорайону Вишків. Також це є і просто лучани, просто волиняни, але наші хороші друзі, з якими познайомила війна, з якими ми весь час на зв'язку. І ми розуміємо, що ми не можемо до всіх заїхати, але ми не веземо там по 5 голубців, а ми веземо 5-літрове відро голубців.
Усі в один голос запевняють, основним інгредієнтом у новорічному салаті є любов. Особливо, якщо олів'є готуєш для рідних, для своїх, для захисників.
Коли ти допомагаєш людям, не тільки їм приємно, а ще й собі самому. Ти стаєш від цього щасливішим. Мені набагато приємніше робити добро комусь, ніж собі. Хтось мені щось робить. Тому якось так.
Любов. Любов. Класна любов це олів'є. Те, що готують наші люди, те, що відправляють, вони знають, що вони дійсно потрібні там. І що без нас тут в тилу їм там важче. Ну, щоб вони відчували, що ми їх тут підтримуємо. Це саме головне для них. Саме головне.
Вкладаємо позитивні емоції на перемогу.
Дуже позитивні, да, на перемогу. А як прийдуть, щоб скоріше закінчилася війна, щоб вони відчували, що вони нам потрібні і вони стоять за нас спиною.
Рецепт, кажуть, класичний для Волині – і горошок, і кукурузка, і солені огірочки. Але тільки з ковбаскою, ніякого м'яса і розкладені за правилом.
Вже перекладаємо всі інгредієнти, заправляти не будемо, а так воно шарами вже і поїде, щоб краще доїхало.
Вони в окремому пакетику буде цибуля, в окремому пакетику будуть квашені огірки і окремо буде скотчем прив'язуватися це все, майонез теж. Ми не даємо в один, не мішаємо, тому воно довго, саме мокре, кукурузка, горошок, воно на дно, щоб воно не протікало, не мочило нічого, тому воно на дно кладеться і воно довго буде зберігатися. До хлопців воно нормально доїде.
Тож на Різдво в наших бійців в окопах чи на імпровізованих столах стоятиме і кутя, і домашня ковбаска, і наповнене дитячими спогадами та приготовлене з любов'ю олів'є. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.
У Луцьку відбувся форум волонтерських ініціатив. Волонтери, представники громадських організацій, влади та бізнесу зібрались, аби обговорити актуальні виклики та поділитися досвідом. Найбільша проблема усіх волонтерів, кажуть вони, це постійний пошук грошей. Запитів від військових дуже багато і допомогти хочеться всім. Тому не дивно, що такий стан упродовж 2 років породжує у людей вигоряння. Представниця волонтерського штабу «Ангар» Іванна Кумановська говорить, їхній команді допомагають довіра від людей і креатив команди.
Нас гуртує те, що ми креативні. В нас в команді волонтерській нашій Більше 50 людей, кожен з яких свого роду комунікаційник, СММник, маркетолог, хтось фотограф, хтось відеограф, хтось художник, хтось актор. І цей мега-мозок творчий, креативний, він допомагає в симбіозі створити якусь ідею, яка може допомогти збір поширити, його штовхнути, яка тримає нас на плаву.
Під час форуму волонтерських ініціатив говорили про підтримку і військових, і переселенців, і дітей, які, на жаль, лишилися без батьків. Активіст і волонтер Дмитро Груша поділився своїм досвідом в цьому напрямку.
Зараз ми їздимо постійно на фронт. Зараз ми працюємо тут з дітьми, в яких загинули батьки, захищаючи нашу країну. Для них вже було організовано, якщо я не помилюся, 2 чи 3 табори.
Долучається до допомоги і бізнес. І, на думку представниці цієї сфери Тетяни Репницької, про це треба говорити, аби й таким прикладом показати іншим, що волонтерити – це круто.
Спочатку ми віддавали 50% від своєї зарплати, а зараз протягом уже 2 років ми віддаємо від 5 до 10% своєї зарплати, тому що не буде України, не буде бізнесу.
Форум волонтерів засвідчив: досвідом, здобутим за майже 2 роки війни, ділитися важливо й корисно. Усе задля того, щоб тримати високу планку і далі. У Луцьку вулицю Крилова пропонують перейменувати на вулицю імені Миколи Мялковського. Ідею мер Ігор Поліщук погодив із мамою загиблого героя. Нагадаю, 28-річний молодший сержант Микола Мялковський загинув 4 грудня цього року на передовій. У перший день повномасштабної війни він написав заяву на звільнення з роботи у Польщі в Люблінській міській раді і приїхав додому захищати Україну. Миколу Мялковського знали як волонтера і митця. Він син відомої волинської художниці Тетяни Мялковської. Раніше вулицю Крилова Луцька мерія збиралася назвати іменем краєзнавця Вальдемара Пясецького. Ковельська громада повідомила сьогодні про загибель захисника Андрія Левчука. Чоловіка призвали до війська у березні минулого року. Загинув він 18 грудня під час виконання бойового завдання поблизу села Подоли Куп'янського району на Харківщині. Йому було 42 роки. Мешкав Андрій Левчук у селі Секунь Дубівської громади. Там і відбудеться прощання. Висловлюємо співчуття рідним і близьким захисника. Вічна йому пам'ять і шана.
Двоє хлопців лишилися без батька. Сьогодні в селі Світязь прощалися із загиблим захисником Миколою Голінчуком. Воїну було лишень 44 роки. На війну волинянин пішов ще в січні, мав звання молодшого лейтенанта, боронив Україну на Донеччині. Декілька тижнів тому рідні Миколи Голінчука втратили з ним зв'язок. Із 6 грудня волинянина вважали безвісти зниклим. А сьогодні його поховали. На прощання з воїном зійшлося усе село. Поховали захисника з військовими почестями на новому кладовищі Світязя. У нього залишилися батьки, дружина та двоє синів. Відмовився підписати повістку у військкоматі на 3 роки в тюрму. Так покарав суд 39-річного лучанина за ухилення від призову за мобілізацією. Військовозобов'язаний чоловік, визнаний лікарською комісією здоровим і придатним до служби, ще в квітні у приміщенні військкомату відмовився отримувати під особистий підпис персональну повістку про службу в ЗСУ. Правових підстав на відстрочку від призову він не мав. Відтак проведе найближчі 3 роки у в'язниці. Шампуні, м'ясо і техніка. В Устилузі зловили хитрого контрабандиста. Червоним коридором чоловік возив 2 вживаних авто і трохи речей, мовляв, для себе й сім'ї. Утім, задекларував водій, як виявилося, далеко не усе. 73 кілограми шампуню, батарейки до вейпів, м'ясо, техніку – усе це він заховав у власноруч зробленому сховку в лафеті. Чоловік хотів приховати від інспекторів більш ніж півтонни товарів на понад 1,5 мільйона гривень. Усе, про що не повідомив у декларації, разом із причіпом конфіскували. На контрабандиста чекає суд. Не перемикайте, далі у випуску про таке. Жорстоке вбивство у Рожищі вражає навіть місце злочину. З Волині вивезуть двох росіян. У чому причина? У Луцьку взялися за ялинкове тріо. Скільки вартують цьогорічні прикраси? Заховали товариша під мотлохом. У Рожищі поліцейські за лічені години розкрили жорстоке вбивство. Вражають навіть фото з місця злочину. Правоохоронці взялися шукати 50-річного чоловіка, про зникнення якого повідомила його мати. За її словами, син пішов з дому ще тиждень тому. Під час з'ясування обставин поліцейські знайшли двох приятелів зниклого, з якими той випивав. Гостини закінчилися бійкою, двоє побили третього до смерті. Ось так про це розповідає один із вбивць.
То куди били? В грудь. Скільки раз вдарив?
Два чи три рази. В грудь і в голову. Все. З кулака? Да. Нічим ніяким предметом? Ні. Правою рукою бив, лівою? Я лівий не міг, я тільки правою.
Аби приховати сліди злочину, зловмисники перенесли тіло убитого спершу в підвал, а потім в чагарники неподалік від його дому. Тоді закидали тіло гіллям та мотлохом. Зараз обидвох затримали поліцейські, це мешканці Луцького району 40 та 50 років, які вже мали проблеми із законом.
Нині слідчі розслідують кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України. За скоєне умисне вбивство зловмисникам загрожує до 15 років ув'язнення.
З Волині депортують двох росіян. Міграційна служба області виявила двох громадян РФ, які проживали в Україні, не маючи на це ніяких дозвільних документів. Один із них, 51-річний чоловік, мав ще торік покинути Україну, бо отримав рішення про примусове повернення. Інший, віку 56 років, жив тут з недійсними документами. Обох примусово депортують на батьківщину. А далі про лучанина, який систематично їздить п'яним за кермом. Крайній такий випадок закінчився втечею від поліції. Інцидент стався вчора у Луцьку на вулиці Івана Кожедуба. Керманич «Мерседеса», вгледівши поліцейську машину, різко розвернувся, вискочив з машини та почав бігти. Впіймавши втікача, патрульні з'ясували, що той п'яний. Ба більше, виявляється, цього 31-річного чоловіка нетверезим за кермом ловлять вже не вперше. Вирвали й понищили у Володимирі вандали пошкодили освітлення в місцевому парку Риловиця. Комунальники з підприємства «Полігон» обурені. Тим більше відбувається це в рекреаційній зоні вже не вперше. Нині зруйнована бригада електриків відновила. Нарікали, деякі елементи освітлення були просто вирвані й понищені. Цього разу вони звернулися в поліцію, сподіваються, зловмисників знайдуть і змусять відшкодувати збитки. Одночасно звернулися до мешканців Володимира, просять свідків, якщо такі були, допомогти притягнути винних до відповідальності. У Луцьку почали прикрашати головні ялинки міста. Сьогодні вранці до ялинкового тріо приїхав кран, на дерева почали натягувати металеві троси. На черзі оздоблення іграшками й новорічно-різдвяними інсталяціями. Нових прикрас повідомили 12 каналу в міському департаменті культури. На деревах цьогоріч не буде, і на ялинки почеплять іграшки з минулих років. Тож на оздоблення головного новорічного тріо Луцька цьогоріч грошей не витрачали. Вбрати ялинки планують до Різдва 25 грудня. Водночас маємо інформацію, що театралізованого їх засвідчення цього року не буде. В міськраді вважають, що нині це не на часі.
А на Любешівщині вирішили, що під Різдво не гріх і по гриби сходити. Всі умови тихого полювання дотримані. Зійшов сніг і потепліло. Місцева газета «Нове життя» показала фото від любешівця Івана Даниліка. Затятий грибник нашукав наприкінці грудня чимало зелениць та підзеленків. Зважаючи на погоду, має усі шанси на повторний успіх. Наразі це все. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «Новини 12», коментувати й обов'язково тиснути на дзвіночок. Бережіть один одного і не скупіться на донати для Збройних сил. На все добре!